Крім щоденних обстрілів, через які буквально кожна людина перебуває у небезпеці, ще одна біда – це ліквідація наслідків затоплення після руйнування греблі Каховської ГЕС. На допомогу постраждалим приїжджають будівельники, аби відновлювати будинки, а благодійники з усіх куточків України та Європи везуть різноманітну гуманітарку. В шести громадах області організували роботу щодо виплати грошової компенсації людям, врожай яких постраждав в результаті підриву гідроспоруди. Ну і з нами вже на зв'язку Катерина Назукіна, вона лікар, лор, керівник команди місії «Фріда». Мої вітання.
Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава.
Катерина, розкажіть, будь ласка, як вам працюється зараз в цих територіях? Розумію, що це дуже і дуже важко, бо медикам, оскільки того, що вони просто надають допомогу потерпілим, ще й треба і в першу чергу думати і про свою власну безпеку. Як зараз, наскільки важко зараз там, яка статистика взагалі поранень і лікарів, які надають допомогу в цих гарячих точках?
Так, ви в цілому правильно кажете про власну безпеку, бо ми приїжджаємо надавати допомогу мирному населенню. Це не завжди тільки військові, але й незахищені мирні люди, жителі пенсійного віку або діти це можуть бути, люди з інвалідністю. І там, де ми сьогодні надаємо допомогу, цілий день ми чуємо вибухи, ракетна небезпека, повітряна тривога, і ми просто сподіваємось, що у нас все буде добре. Але люди, вони доволі позитивно налаштовані, вони дуже раді, що до них приїжджають лікарі, бо там, де ми зараз приймаємо, на все місто працює 3 або 4 аптеки, і люди просто навіть не можуть собі купити ліки, якісь базові, закрити свої потреби по лікуванню.
Пані Катерина, а скажіть, які базові зараз ліки, яка необхідність є, щоб волонтери почули, щоб не везли просто те, що і так є в хабах? Що зараз дуже і дуже, ну, можна сказати, конче необхідно для жителів Херсонщини?
Це завжди якісь антигіпертензивні препарати, кровозупинні препарати, це
Поясніть простим людям, що це.
препарати, які знижують тиск, препарати, які розжижають кров для того, щоб не було тромбів, для того, щоб не було кровотечі там, у жінок, різні гормональні мазі, спреї для носа, каплі у вуха, знеболюючі засоби,
Так.
Тут все, що є в аптеці, у людей до всього нема доступу.
І я так розумію, воду в будь-якій кількості.
Ну, вода, так. Ну, магазини працюють, але не у всіх людей є можливість щось собі купити. Не у всіх є гроші.
У мене команда тільки що повернулася, щойно повернулася з Херсонщини, команда моєї благодійної організації «Катюша», і ми привозили серед усього було багато води, серед допомоги, і наслідки жахливі, звичайно, руйнування. В колодязях немає води, не факт, що її взагалі можна використовувати та, що лишилася, тому з водою там проблема дуже-дуже катастрофічна зараз.
Так. Проблема з памперсом, з засобами жіночої гігієни, цього всього дуже сильно потребують.
Коли ми говоримо про памперси, ми говоримо як дитячі, так і для дорослих, які...
Так, для дорослих, для лежачих пацієнтів теж є потреба.
Так, зрозуміло.
Бо памперси, ну, теж <laughs> досить таки дороге задоволення.
Скажіть, будь ласка, от ви лікар-лор, а ви надаєте виключно медичну допомогу за своїм фахом, чи ви підготовлені ще як і терапевт працювати?
Я зараз не приймаю, бо я як керівник команди, але якщо відповідати на питання, то тільки як лор, бо дуже багато людей з гострою сенсоневральною приглухуватістю внаслідок вибухів, і люди, які не встигли вчасно повернутися по допомогу, і, на жаль, вони залишаться слабочуючими на все життя через прильоти.
От я нещодавно, наприклад, був на екопікніку. Це такий екопікнік, який ми відвідали разом з командою телеканала «Київ», і там були представники Червоного Хреста. Вони вчили надавати і першу медичну допомогу, і взагалі, починаючи від дорослого до дитини і так далі. Волонтери, медики з вашої організації, ви показуєте, такі проводите курси для звичайних цивільних?
Наша організація проводить здебільшого навчання для лікарів, для студентів, ну і для всіх бажаючих, мабуть, хто хоче долучитись там до нашої волонтерської організації «Фріди». Але я думаю, що дійсно це дуже важливо для населення, проте не тільки для населення, для всіх ланок суспільства треба знати якісь першу медичну допомогу, як надавати при будь-якій ситуації.
Катерина, дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Катерина Назукіна, лікар-лор, керівник команди місії «Фріда», була з нами на зв'язку. І ми бажаємо вам успіхів у вашій нелегкій праці.